Вітаю вас, друзі! Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR. Сьогодні це продовження а, багатосерійної моєї задумки про встановлення максимальної електроніки в мою проєктну Opel Astra H BLITZ. Ну, ті, хто на мене підписані, ті знають про мою затію. А ті, хто ні, то рекомендую підписатися на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Якщо що, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. А, і не забудьте, що в описі під цим відео знаходяться різні корисні опелівські групи, в тому числі і моя особиста група в Telegram, тому залітайте, там багато чого корисного. Коротше, хто любить бренд Opel, залітайте туди, вам сподобається. Сьогодні у нас буде розкидання нової коси, проводка нової коси по салону автомобіля, встановлення рек-блоку. Я не знаю, це буде остання серія по саме розкидці цього всього чи ні. Скоріш за все, ні, тому що багато дуже роботи, це все потрібно пришивати, активувати, намагатися це все подружити. З одного боку, нічого складного нема, але з іншого, якщо так розбиратися, дій дуже-дуже багато, і через це, ну, не все встигаєш. Тому сьогодні у нас ось така серія. Коротше, погнали, сподіваюся, що вам вона сподобається. А вмощуйтесь зручніше і приємного вам перегляду. Слухайте, я якось, ну, скільки разів я розбирав Astra H, багато елементів знімав, розбирався, знаю, як вона влаштована, але от щоб сидіти в автомобілі, який повністю розібраний, це, мабуть, в перший раз в мене. Прям прикольні відчуття і, знаєте, це реально незабутні такі відчуття, які а, будеш колись потім з часом згадувати і прям нічого собі, я на таке рішився таке зробити. Як сказав мій тато, каже, я б на таке, мабуть, би не пішов, тому що дуже-дуже багато роботи і прям реально дуже потрібно багато чого зробити, щоб це все реалізувати. Але коли це все реалізується, ну, особисто для мене мені це цікаво, то це прям вау. Це прям вау, тому що я розумію, що це фактично Astra ручної збірки. Ну, майже як Rolls-Royce.
І так, а винуватець всього цього безладу в автомобілі — REC-блок. Ось заради нього я все і перекрутив тут в Астрі. Заради того, щоб його встановити. Я обрав REC-блок з індексом H Q. Це вважається один з найпічканіших таких блоків. В нього тут є все, що може бути, і керування панорамою, і а, підігріви, і парктроніки. Коротше, все, що можна, тут є. Як він вставляється? В хетчбеку дуже просто. Бачите, ось тут два паза. І ось тут дві ніжки. Ми просто їх заводимо, дві ніжки ставимо і нахиляємо його. Далі, ось тут є як фіксатор. І ми його заводимо цим фіксатором і до щелчка. Оп, защелкнули. Далі притягуємо гайкою до кузову. І наш REC-блок вже встановлено. Тепер залишилося протягти коси, все пришити, все активувати. Зараз я ще дотягну це ключем, і можна буде робити далі. Оце заради цього я розбирав весь автомобіль. І так, опа! Новенькі коси. Це коса основна, яка з УЕК йде на рек. І от зараз її буду розкидати по салону. А під торпедну косу зараз ще не приніс, а пізніше принесу. Я її там доопрацював, повністю провів все, що тільки можна, і для датчика давляка в шинах, і ю ейч пі чотири, і також я провів на Bluetooth для музики. Це кастомна вже деталь, я маю на увазі, і Twin Audio поставив. Коротше, все зробив прям по максималочці. От, е, да, у нас тут трішечки похолодало. Е, прям прийшлося вдягнутися нормально тепер. І зараз це все буду розкидати. Це у нас йде коса на стелю. Ось вона. Ось вона йде у нас туди наверх. Зараз трішки хоча б порозкидаю. Оце у нас коса йде на передню частину через моторний щит. Вона отуди вперед закидається. Зараз хоча, хоча б розкидати архітектуру, щоб нічого не переплутати, а вже потім прихомутовувати. А, прийшлося багато переробити, особливо а, через стару ізоленту.
Тому що вона вже розпустилася, якби можна було закинути, але я вирішив, що та ні, треба вже робити так, щоб було не соромно. Ну і от тепер не соромно, тепер розкидаю. Так, це на задню частину у нас йде. Це у нас йде на бензобак. Зараз витягнемо. Оп, на бензобак, на рекблок, на подушку безпеки. А, так, це коса у нас йде задня для підсвітки номера, там і таких дрібничок. Зараз я її витягну тут. Тик-тик-тик-тик. Опа, на задню частину ось вона. Так. Далі це на передню пасажирську дверцяту. Ось так. Зараз ось тут трикутник по центру у нас знаходиться. Ось цей трикутник, він знаходиться по центру під кулісою ка пе пе. Так, ікс один колодка у нас йде сюди. Ось так. І цей блок безпеки, на, на блок безпеки, ось цей йде, а цей на подушку безпеки задню а, дверцяту і також на датчик удару. Ось він. Все, наче розкидав, тепер буду отак. Тепер це все буду прокладати і прихомутовувати. Ну, коротше, роботи достатньо, тому працюю.
І так, коси я прокинув. А, тут проводка трішечки валяється, це проводка, їх тут дві на фари, тому що одна нова, а друга стара, яку я ще не демонтував. Потім демонтую і прокину нову. Але це, це все таке. Тут головне зробити перший запуск. Оце буде цікавенько. Для першого запуску нам знадобиться обов'язково під'єднати приборку. Ось вона. І обов'язково під'єднати сім-модуль, тому що через сім-модуль йде іммобілайзер, і якби без нього у нас нічого не запуститься. Тому ставимо ці дві речі в салон. Далі накидуємо блок У Е К, потім під'єднуємо акумулятор і перевіряємо, чи ожив автомобіль. Запустити ми його зараз сто відсотків не запустимо, тому що У Е К він там проконфігурований під один і сім дизель, його потрібно переробити на один і шість бензин. Ну, коротше, це дрібнички, я їх зараз перероблю і зробимо перший пуск мотора. Якщо все заробило, все супер, збираємо далі. <laughs> Цікаво. Тому зараз йду, вставляю. Тут все просто. Головне, а, якщо робите такі дії, як я зараз це роблю, а, головне перевірте, чи прихватили ви всі маси. Тому що я колись проходив через це, коли я знімав підрамник, до речі, відоса ще навіть не вийшло. Це, це півроку тому, як мінімум, знімався підрамник. Просто якось робив, робив, робив по комплектації, випускав саме ті відоси, а от по підрамнику я ще нічого не випускав. Так от, там був прикол, хоча в одному з делі я розповідав про це, що коли я все приконектив, зробив пуск автомобіля, він а, вийшов в помилку і повністю виключився, виключив повністю всі свої системи. Я думав, що щось з рейкою, мої підозри були такі, а через якийсь певний час, зараз, якщо що, я прикручую торкси, це три колодки, тут три торкси на УЕКі, які а, притягують колодки знизу. От. І коли я почав все перевіряти, <laughs> я згадав, що я не дотягнув одну головну масу. Після того, як я її дотягнув, всі системи заробили. Тому майте на увазі, що коли ви щось таке глобальне робите, обов'язково перевіряйте а, маси. Вони дуже сильно впливають. Ну, це вдруг хто не знав.
От, зараз затягнемо. Після цього ставимо акум і перевіряємо і робимо хоча б а, пуск автомобіля в плані тест систем. Якщо все засвітилося, то значить автомобіль ожив. І так, друзі, перший тест системи. Опа, трішки незручно тут сідати буде, ну нічого страшного. Дивимося на приборку. Зараз. Фух, вставляємо ключ. Індикатор дверей вже запалився і провертаємо. Yes. Все запрацювало. Ну, як бачимо, тут помилки висять, це все нормально, тому що у автомобіля ще нічого не під, не підкручено, не підключено. Тут все від'єднано, тому, але в будь-якому випадку автомобіль ожив, і це нам каже про те, що все гуд, можна збирати далі. Але я зараз візьму обком. До речі, де взяти нормальний обком, у вас буде тут посилання, я розповідав про обкоми. І зараз переконфігурую U E C, хоча б просто U E C переконфігурую, що у нас бензин, і спробуємо запустити мотор. Хоча я не впевнений, що він запуститься, тому що всі інші блоки у нас тут не прошиті, але я спробую все ж таки. Тому погнали брати обком, під'єднувати і прошивати автомобіль, хоча б щоб він запустився. Так, беремо обком, якось тут під'єднуємося. О, він під'єднався до автомобіля, супер. Це вже гарний знак. Значить, живлення йде по всьому автомобілю. Ну, хоча я і не здивований, тому що автомобіль вийшов на зв'язок, тому якби він не вийшов, то тут би... А, ну, якби щось не було не так, то він би не вийшов би у нас на зв'язок. Потрібно дати запалення. До речі, ще один плюс до того, що все працює, бензонасос качає, тому це гарний знак. Так, заходимо в діагностик. Обираємо рік автомобіля. Astra H, Body. І далі шукаємо U E C. Ось він, Under Electrical Center. Заходимо. Тут ще зараз... А, супер, він вийшов на зв'язок, це дуже гарно. Тут ще прикол в тому, що він під другим карпасом. Зараз я його буду відшивати і пришивати. Нажимаємо Programming. Видно вам чи не видно, коли ми заходимо в U E C, дивіться, ось U E C, зараз back нажму. Тут є у нас, от ми зайшли Under Electrical Center, Programming. Натискаємо Programming. Як його відшити? А, програм, дивіться, Immobilizer Programming, четвертий по списку. Ось, заходимо. Тут потрібно підтвердити а, карпас того блоку, ну, як він пришитий. У мене він є, нажимаємо Enter Security Code. Він там був п'ять п'ять шість дев'ять. Ну, у вас може бути інший, це просто так. Це старий карпас, який я прибираю. Натискаю ОК. Далі що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти і а, Reset Security Code from U E C, а потім Program Security Code натиснути, а, вже вписавши ваш карпас. Зараз я це не буду робити, я хочу зараз, ну, я це зроблю, тільки спочатку я хочу запустити автомобіль. Program Variant Configuration натисну, і тут полистаємо далі. Next, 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 зараз, next, next, Engine, ось. Натискаємо. Ну, нехай це і буде. Перезапуск робимо.
Нет.
Так. Програмив я тут програмив. Зараз. А, прийшов до того висновку, що нам потрібно було запрограмити а, R E C, пришити U E C і пришити R E C. І переконфігурувати приборку, а, щоб системи хоча б по зв'язку а, основні почали працювати. Зараз я поставлю один момент. Я хочу перевірити, можливо, запрацює. Поставлю Engine Other. А, він в мене і стоїть Other. Все окей. Ну що, зробимо пуск. Фух, ну що, автомобіль ожив. Все працює. Ну, звичайно, що зараз ще буду все програмити, прошивати, ставити, щоб все там працювало, щоб коректно працювало. Що в мене зараз, наприклад, нема, то буду відключати і так далі. Але факт того, що автомобіль працює, він живий, залишається фактом. Фух. Ну що, рушаємо, мабуть, вже до кінця і вже побачимося в наступній серії. Ну що, друзі, А, моя Astra H Blitz ручної збірки поступово збирається, поступово а, все встановлюється, все активується. До речі, на рівні холості хода у неї через те, що, а, ну, коли на, на відео було, а, через те, що в неї не під'єднаний один температурний датчик, і ще якийсь датчик, і там на вентилятор радіатора не під'єднано. Коротше, багато чого не під'єднано, через це вона просто сидить в помилці. А в наступному відео вже повністю соберемо автомобіль. А, і якби так. Чесно, досі не віриться, що, по-перше, у мене вийшло все придбати, а, прям всі деталі, звести в одну кучу і це все закинути в свій автомобіль і поставити. Слава Богу, у мене це вийшло. Чи повторив би я це ще раз? сто відсотків так. Тому що це цікаво, це прикольно. Мені хтось написав питання в інстаграмі, що така, навіщо? Можна ж було просто взяти, придбати готову Астру в такій комплектації. Можна було б, але не було б так цікаво. Ну, особисто для мене, я маю на увазі. І при цьому всьому потрібно розуміти, що дві тисячі дванадцятий рік в будь-якому випадку це вже така трішки урізана комплектація. Навіть були в дванадцятому році Астри з рек-блоком, і їх, в принципі, достатньо було, але все одно вона була дуже порізана, все одно потрібно було додавати коси, багато чого потрібно було додавати. Тому, якби, в будь-якому випадку роботи було б достатньо. А в мене вийшло, що найцікавіша робота, тому що з найбазовішої комплектації по електроніці перетворити на full top – це якби прикольно. Тому дякую за те, що ви мене дивитесь, дякую за вашу підтримку. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Мій е, інстаграм та пошта по питанням співпраці, як завжди, вискакує ось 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 тут, виїжджає. Бажаю вам всім мирного неба над головою і далі буде сто відсотків тільки цікавіше. До зустрічі!